І зараз Айдоса Садикова прооперовано. Він в дуже важкому стані в реанімації. Версію, хто міг бути замовником нападу, розказала дружина журналіста Наталія. Давайте почуємо її.
Лікарі мені казали, що це буде диво, якщо він доживе до ранку. І зранку я телефонувала до реанімації, і він дожив до ранку. І зараз він залишається живим. Моя версія такова. Цей чоловік, який зробив це, це виконавець. Замовник цього політичного вбивства сидить в Акорді. І це президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв. Тільки йому вигідно зараз заткнути рота моєму чоловіку, бо він уничтожив все опозиційне поле, яке було в Казахстані. І ми були останнім таким бастіоном, який не здавався і тримався. Ми допомагали казахам боротися за їх права. Також ми висвітлювали те, як Казахстан став заднім двором путінського режиму. Всі подсанкційні товари, вся допомога з початку війни в Україні, все йде через Казахстан. І Токаєв – це найближчий соратник Путіна.